На жаль, вибухи по Україні. Напередодні знову у нас була повітряна тривога масштабна. Віка, тобі слово.
Вітаю Женю, Ігоре і всі наші телеглядачі. Так, дійсно, напередодні була повітряна тривога. В деяких областях вона була і вночі, і, на жаль, фіксують навіть прильоти. І ми почнемо, що дійсно лунала тривога в українських областях. В більшості це Київська, Чернігівська, Сумська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Полтавська і Харківська. По Харкову окупанти випустили цієї ночі ракети С-300 і попередньо зафіксовано щонайменше 6 прильотів. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. З найновішої інформації від Генерального штабу, окупанти здійснили 9 ракетних пусків із ЗРК С-300 по цивільній інфраструктурі Харкова. Обстрілювали з боку Білгорода. На цей час відомо, що внаслідок ракетних ударів у одному з районів міста пошкоджено приватний будинок та два цивільних авто, попередньо без постраждалих, але інформація уточнюється.
Обстріл здійснювався, зокрема, по Новобаварському району. Щонайменше 6 ракет типу С-300 влучили по об'єктам інфраструктури та по приватним домоволодінням. Станом на 12 годину ночі інформації щодо потерпілих та загиблих осіб немає. Зараз на місці працюють прокурори, слідчі, працівники ДСНС та комунальних служб. Фіксуються факти військових злочинів.
Також військкор Андрій Цаплієнко повідомляв, що на Харківщині цієї ночі приземлили БПЛА агресора. Речник повітряних сил Юрій Ігнат в коментарі «Українській правді» трохи деталізував. Він зауважив, що шахедів в Україну залетіло близько десятка з півночі. Пізніше у Генштабі повідомили, за ніч 9 із 10 ворожих дронів збили.